Вітаю, друзі, на каналі. 17 березня хочу показати, який результат проміжний стратифікації ведмежого горіха у відкритому ґрунті. Ось знайшов декілька горішків, які були поверху ґрунту. Можна бачити, деякі вже почали лопати. Зараз розгляну, який результат під ґрунтом. Так. Ось знайшов пару. Так. Дивіться. Ось зараз на якій стадії ведмежий горіх. Той, який вже буде проростати, вже лопнув і появляється ось корінець. Думаю, за місяць часу він вкоріниться. І десь так половина травня вже буде видно, як він буде всходити. Так, раз, два, три. Поки що процентів 50 я бачу. Ось така картина по стратифікації у відкритому ґрунті. Як на мене, це найкращий спосіб стратифікації. Наприклад, у мене то краще виходить у відкритому ґрунті, ніж у піску. Так що кінець травня, середина травня покажу вже результат більш детальніше. Зараз ось така картина.